Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Марка, розділ 13, вірші 1, 37. Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому: «Учителю, поглянь, яке каміння, які будівлі!» А Ісус сказав йому: «Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований». Коли він сидів на Оливній горі напроти храму, запитували його на самоті Петро, Яків, Іван та Андрій: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака, коли все те має здійснитися?» Ісус почав їм говорити: «Стережіться, щоб хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовляючи, що це я, і багатьох введуть в оману. Коли почуєте про війни, воєнні чутки, то не лякайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець. Адже повстане народ проти народу, царство проти царства, будуть місцями землетруси, буде голод і розруха. Це початок страждань. Стережіться ж самі, видаватимуть вас на суди, і в синагогах будуть вас бити, і станете перед правителями та царями через мене, їм на свідчення. Але спершу Євангелія має бути проповідувана між усіма народами. І коли поведуть вас видавати, не журіться наперед, що маєте говорити, бо те, що буде вам дано тієї години, це й говоріть. Адже не ви будете говорити, але Святий Дух. І видаватиме на смерть брат брата, батько дитину, повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх. І всі будуть ненавидіти вас за моє ім'я, а той, хто витримає до кінця, буде спасенний. Коли ж побачите гидоту спустошення, що встановлена там, де не слід, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, хай утікають у гори, а хто на даху, хай не спускається в дім, навіть хай не входять узяти щось зі свого дому. І хто на полі, хай не вертається назад, щоб взяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, які годуватимуть грудьми в ті дні.
Моліться ж, щоб ваша втеча не стала зимою, бо тими днями буде таке горе, якого не було від початку світу, що його створив Бог, і аж донині, і більше не буде. І коли б Господь не вкоротив тих днів, то не спаслася б жодна людина. Але заради вибраних, яких Він вибрав, Він укоротив ті дні. І якщо тоді хто скаже вам: ось тут Христос, он там, не вірте. Адже постануть лжемесії та лжепророки і чинитимуть ознаки та чудеса, щоб звести, якщо вдасться, і вибраних. Ви ж стережіться, я все сказав вам наперед. Але в ті дні, після того горя, сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарах з великою силою і славою. І тоді він пошле ангелів, збере своїх вибраних з чотирьох вітрів від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці. Коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте, що близько вже при дверях. Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе це збудеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу, кожному його ділу, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться. Увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я кажу вам, кажу всім: пильнуйте. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Марка, розділ 14, вірші 1, 72. Через 2 дні була Пасха і опрісноки. Первосвященники та книжники шукали, як би його підступом схопити та вбити. Але казали, щоб не на свято, аби не сталося якогось заколоту. Коли він був у Витанії, у домі Симона Прокаженого і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого, дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювалися між собою і говорили: навіщо така трата мира? Це миро можна продати більше, ніж за 300 динаріїв і роздати бідним. Тож докоряли їй. А Ісус сказав: облиште її. Навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять. Юда Іскаріотський, один із 12, пішов до первосвященників, щоб видати їм його. А як вони це почули, то зраділи і обіцяли йому срібняків дати. І він шукав, як би його в слушний час видати. Першого дня опрісноків, коли приносили пасхальну жертву, його учні говорять йому: «Де ти хочеш, щоб ми пішли приготувати Пасху, аби ти спожив?» Він посилає двох своїх учнів і каже їм: «Ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду. Ступайте за ним.
Куди він увійде, скажіть господарю того дому, що вчитель каже: де моя світлиця, в якій я буду споживати з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику кімнату, прибрану, готову. Там ви і приготуєте для нас. І відійшли учні, і прийшли в місто, і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. А коли настав вечір, він прийшов з 12. І як вони сиділи за столом та їли, Ісус сказав: Запевняю вас, що один з вас, який їсть зі мною, видасть мене. Вони почали сумувати і один одного за одним запитували, чи не я, і інші, чи це не я. Він же сказав їм: один з 12, хто вмочає зі мною в одній мисці. І, хоча Син людський йде так, як написано про нього, то горе тій людині, через яку Син людський буде виданий. Краще було б тій людині не народитися. Коли вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, переломив, подав їм і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє. І, взявши чашу, він віддав подяку, подав їм, і всі пили з неї. І він промовив до них: Це кров моя Нового Завіту, яка проливається за багатьох. Запевняю вас, що більше не буду пити з плоду виноградного аж до того дня, коли я буду пити новим у Божому царстві. І, заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. І каже їм Ісус: Всі ви спокуситеся, бо написано: вражу пастиря і розбредуться вівці. Але потім, коли я воскресну, то випереджу вас у Галилеї. А Петро сказав йому: Хоч всі спокусяться, але не я. Та Ісус йому сказав: Запевняю тебе, що ти нині цієї ж ночі, перш ніж двічі заспіває півень, тричі відречешся від мене. Однак він ще сильніше запевняв: Хоч мав би я померти з тобою, все рівно не відречуся від тебе. Так само говорили і інші. І прийшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: Посидьте тут, поки я помолюся. Він узяв із собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати й тривожитися та казати їм: Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте.
Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: «Авва, Отче, для тебе можливо все. Забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг ти попильнувати однієї години? Пильнуйте і моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І він пішов знову, помолився, промовивши ті самі слова. А повернувшись, знайшов, що вони знову спали, бо очі їхні стали важкими, та й не мали що відповісти. Він приходить утретє і каже їм: «Ви ще спите й відпочиваєте? Досить, прийшла година, і ось Син людський видається в руки грішників. Вставайте, ходімо, вже підійшов мій зрадник». Він ще говорив, як ураз з'явився Юда, один з 12, і з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників та старших. Той, хто зрадив його, дав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то є він, схопіть його та уважно ведіть». І прийшовши, він одразу підійшов до нього і каже: «Учителю», і поцілував його. Вони ж наклали свої руки на нього і схопили його. Один із тих, які стояли, вихопив меча і вдарив раба первосвященника і відтяв йому ухо. Ісус сказав їм у відповідь: «Як проти розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене схопити. Щодня був я з вами, навчав у храмі, однак ви не схопили мене. Але нехай збудеться Писання». І, залишивши його, всі учні втекли. А один юнак ішов за ним, обгорнувшись по нагому покривало. Вони схопили і його. Та він, залишивши покривало, втік від них голим. А Ісуса повели до первосвященника. Там зійшлися всі первосвященники, старші та книжники. Петро ж віддалік ішов слідом за ним, аж у двір первосвященника, і він сів зі слугами та й грівся біля вогню. А первосвященники і весь Синедріон шукали свідчення проти Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили.
Багато хто неправдиво свідчив проти нього, але ті свідчення не збігалися. Деякі вставали і лжесвідчили проти нього так: «Ми чули, як він говорив, що зруйнує цей рукотворний храм і за 3 дні збудує інший, нерукотворний». Але й це їхнє свідчення не підтвердилося. Тоді первосвященник, ставши посередині, запитав Ісуса, кажучи: «Не відповідаєш нічого на те, що проти тебе свідчать?» Але він мовчав і не відповідав нічого. Знову первосвященник запитав його і каже йому: «Чи ти є Христос, Син Благословенного?» А Ісус сказав: «Я є, і ви побачите Сина Людського, який сидітиме праворуч сили та йтиме на хмарах небесних». Первосвященник роздер на собі одяг і сказав: «Навіщо потрібні нам ще свідки? Ви чули хулу, як ви вважаєте?» І всі вони присудили, що він повинен померти. Деякі почали плювати на нього, закривати його обличчя, бити по щоках, ще й приказували йому: «Пророкуй!» І слуги також били його в обличчя. Петро був унизу на подвір'ї. Прийшла одна зі служниць первосвященника. Побачила Петра, який грівся, глянула на нього та й каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Але він відрікся, кажучи: «Я не знаю і не розумію, про що ти говориш». І вийшов геть у переддвір'я, і тут заспівав півень. Служниця, побачивши його знову, почала говорити присутнім, що він один із них. Він знову відрікся. Невдовзі присутні почали говорити Петрові: «Справді, ти з них, бо ти галилеєць і мова твоя подібна». А він почав зарікатися і клястися, що не знає того чоловіка, про якого вони говорять. І тут вдруге заспівав півень. І згадав Петро слова, які йому сказав Ісус: «Перш ніж півень двічі заспіває, ти тричі зречешся мене». І, згадавши, він почав плакати. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.